Давайте поговоримо про ампули R п'ятдесят. Це ампули для профілактики від випадіння волосся. Всім нам відомо, що ми маємо сезонне випадіння волосся, а саме осінь і весна. Вже скоро наближається період весни, і тому я раджу використовувати ці ампули і рекомендувати їх клієнтам як домашній догляд, так як вони надають клітинне дихання, зволожують шкіру і стимулюють ріст нових волосин. До складу цих ампул входить кофеїн, рослинна плацента, а також ментол, який стимулює кровообіг. Як саме використовувати ці ампули? На чисто вимиту шкіру голови наносимо і легкими масажними рухами втираємо їх у шкіру. Потім ми можемо приступати до укладання або навіть і насушити наше волосся. Все залежить від ваших побажань. А також мої клієнти відмітили, що йде не тільки рост нового волосся, а ще йде додатковий об'єм зволоження шкіри і також прибирає подразнення або почервоніння зі шкіри. Якщо ваші клієнти мають себорейний дерматит в стані ремісії, то також сміливо можете рекомендувати ці ампули для покращення їх стану.